Цю страву вперше приготував кухар для графа Олександра Строганова наприкінці 19 сторіччя. Вона складається з дрібно нарізаної яловичини, цибулі, сметани та томатного соусу. Даша Малахова вирішила згадати історію і зробити бефстроганов, але трішки по-іншому.
Доброго ранку, я вас вітаю. Ми знову з вами разом, і сьогодні спеціально для вас я приготую дачний бефстроганов.
Бефстроганов або м'ясо по-строганівськи – відома страва російської кухні, яку готують з дрібної нарізаної яловичини, цибулі, сметанного соусу та томатної пасти. Вперше бефстроганов був приготований наприкінці 19 століття кухарем графа Олександра Строганова, на честь якого ця страва і отримала свою назву.
Для приготування бефстроганов спочатку нам треба нарізати цибулю. Чому я сказала, що в нас з вами дачний варіант? Тому що всі складові ми з вами підготуємо, будемо закладати у мультиварку і підемо, звичайно, на річку. І ось цибуля, яка закладається у мультиварку, але спочатку трошки олії. Ну, а після цибулі завжди, звичайно, йде м'ясо. Його я вже нарізала на тонкі стейки, відбила, посолила, поперчила, закрутила і трошки підморозила. Чому підморозила? Щоб простіше нарізалося. Ну, а я беру мій помідор і ось так надрізаю і закладаю у гарячу воду на 1 хвилину. На дві половини розрізаю шампіньйони. Страва готується швидко, по-дачному, а матимете такий вигляд, як в ресторані. Дістаю помідор, холодну воду на 1 секунду. Добре знімається шкірка, саме для цього ми і бланширували його трошечки. Нарізаю. Не дуже важливо, якими шматочками, оскільки як тільки помідор втратив шкірку, він і втратить форму, перетвориться на дуже смачний соус. І ось мій соус також йде у мультиварку. Тепер маленькі корнішони розрізаю навпіл і відправляю. Будемо додавати сіль, перець. Ой, вже настрій йти на пляж. І тепер у склянку з водою додаю 1 столову ложку борошна, перемішую, і сметану. Моя сметана із правильним вершковим смаком, не має гірчинки або кислинки. І ще дуже важливо, що вона не має сироватки, яка відокремлюється від моєї вершкової сметани. І додаю воду. Ставлю на режим тушкування. А ми побачимося за мить, коли вже все буде готовим. От, здається, ми і знаємо, що на обід у всіх буде бефстроганов. Будь ласка, смакуйте. І не забуваємо збиратися за столом усією родиною. Побачимося на Інтері, на кухні, як завжди, па-па.